Речі, в Росії оцінили новий раунд переговорів із С Ш А. Кремль зробив свою заяву. Росія не буде виносити на широкий загал зміст переговорів із С Ш А, які пройшли напередодні в саудівському Ер-Ріярді. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу вівторок, двадцять п'ятого березня. А йдеться про технічні переговори, це переговори з зануренням у деталі, тому, звичайно, зміст цих переговорів публікуватися точно не буде. Цього не слід очікувати, заявив він журналістам, відповідаючи на запитання, чи плануються якісь заяви за підсумками переговорів. За словами Пєскова, зараз зроблені доповіді в столицях аналізуються, і вже потім можна буде говорити про якісь результати та розуміння цих перемовин. В свою чергу, офіційна представниця М З С Р Ф Марія Захарова заявила, що міністр закордонних справ Сергій Лавров розповість про деякі аспекти цих переговорів. Тобто, друзі, виходить так, що дванадцять годин розмовляли і ніяких подробиць. Дуже цікаво. Це говорить про те, що інформація, яка обговорювалась, не для нас з вами. А що це може бути? Ну, це все те, що суперечить просто, просто людській логіці та свободи вибору. Напевно, ділили там світ між Сполученими Штатами та Росією, а Україна пішла, напевно, вже на десерт.